Мої вітання із комори. Сьогодні хотів трошки поговорити про препарати заліза. В цьому році дуже сильно стали проявлятися хлорози. Ось тому, ну не знаю чому, мабуть, тому що пісок і поливаємо, тому вимивається сильно. І вирішив звернути увагу на препарати, які є. Ну, я зараз більш купляю валагровські продукти, бо вони доступні. Раніше я інші купляв, ну зараз чомусь їх не завозять. Тому по Валагро, дивіться, будь-яка компанія, вона зазвичай випускає в різних формах різні хілатні чи нехілатні препарати. І в лінійці Валагро є декілька препаратів заліза. Це Ферелін Тріум. Ось є Ферелін 4.8, Брексіл Ферум. І ще є такий Валагро EDTA Ferrum 13%. І дивіться, для чого. У мене тільки два є: це Брексіл Ферум і Ферелін Тріум, тому що я вирішив купити такі. І ось оцей Ферелін Тріум, в ньому 6% заліза, і він використовується виключно для кореневого підживлення. Ось тут на цих коробочках валагровських вони малюють. Зараз трошечки підійду. Вони зазвичай малюють, що це таке. Тут корінчики нарисовані, тут тільки кореневе живлення. От. А тут, бачите, на Брексіл Ферум тільки по листу. Тобто вони так позначають, для чого препарат використовується. Да. Тому дивіться, якщо у вас є вже організована система поливу, там Єврокуб чи є інжектор, ви можете подати це в полив, то можете використовувати Ферелін Тріум. Якщо ви хочете по листу, то Брексіл Ферум. Також є у них ще Ферелін 4,8, це дуже стійка форма заліза, активна фракція. І ще є оцей 13%, це висока концентрація заліза. Дивіться, і оцей Тріум і 4,8 це саме стійка форма, і вона підходить для різних ґрунтів, як для щелочних, лужних, так і для кислих. Оцей 13% він дуже концентрований, але він працює ну, з такими з нормальними ґрунтами, не лужними. І якщо казати по листу, то там вже нема залежності від цього pH і можна працювати. І коли використовуєте, якщо вам треба, ну, таке профілактичне, м'яке, то це краще по листу. Якщо вам треба Під корінь, то Тріум. Ось такі є препарати. Обов'язково дивіться на те, як вони можуть використовуватися. Завжди є позначки. Бачите, є позначки. Ось, наприклад, у Бороплюс в нього є і по листу, і корінь. Ось. І також відчиняти теж. Тут є такий клапан, ось він open here. І ви просто його піднімаєте і відкриваєте. Не треба нічого різати. Ось, я трошечки вже пообробляв, але буду продовжувати, бо в цьому році на рослинах дуже сильно проявився хлороз. Все, гарного дня, пока.